Чули новини? Я про Венесуелу та Мадуру. Міжнародне право, ООН, світовий порядок. Забудьте про всю цю херню. І зруйновано все це не Трампом та Америкою, а Путіним і Росією, Іраном зі своїми Хамасами та Хезболами, за підтримки того самого Китаю і решти їх союзничків та холоїв, в тому числі Мадуркою. Тільки вони чомусь думали, що всі решта мають та неодмінно будуть це міжнародне право неуклонно соблюдать. Так не буває. Так це не працює. Не дарма міжнародне. Тут або дотримуються приблизно всі, або ніхто. Тепер, як кажуть, це тільки для слабких. Ось і почали з Мадурки. А хто наступний? Може, Рахбари Ірані? Може, Біляш північнокорейський? Може, Бульбофюрер? А там як піде, то й не зупиниш. Хто наступний? Здогадайтесь з одного разу. Вітаю всіх! Міжнародне право – всьо. І це факт. А нам своє робити. Єдина можливість змусити сусідів, якими ми оточені, та не лише, поважати міжнародний порядок, збудувати достатньо потужні збройні сили. Це, до речі, ще й єдина гарантія безпеки для нашої країни. Отже, працюємо кожен на своєму місці, допомагаємо силам оборони та один одному. Зараз та надалі мусимо мати відповідну громадянську позицію та вимагати від влади забезпечувати Зе Се У всім необхідним, виділяти на їх підтримку та розвиток достатню кількість резервів. Маємо прийняти таку стратегію, як єдину можливу на наступне десятиріччя. Не знаєте, як допомогти? До мене на канал, інформація в описі під кожним відео. Щоб мати сили працювати та боротися, до мене на канал. Запрошую всіх на свіже повітря, займатися корисними справами, спілкуватися з добрими людьми, з домашніми улюбленцями. От подивіться, яке диво! Атана! Та ще й з добрим знаком на спині. Лише вчора помітив. Значить, все буде добре, все буде любов, все буде Україна. Чекаю на коментарі, далі буде.